Всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал, де я пояснюю, як правильно вирішувати завдання з математики і фізики різних рівнів. Сьогоднішня тема – це система двох рівнянь з двома змінними як математична модель прикладної задачі і номер чотирнадцять п'ять. Яке двоцифрове число в чотири рази більше за суму своїх цифр і в два рази більше за їхній добуток? Нехай х у нас відповідає за десятки, а y нехай будуть відповідати у нас за одиниці. Тоді у нас може бути двоцифрове число десять ікс, наприклад, замість х може бути два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, так, а замість y у нас може бути від одиниці до дев'яти. Це і є двоцифрове наше число. Тепер запишемо нашу системку. Яке двоцифрове число в чотири рази більше за суму своїх цифр? Тобто у нас воно дорівнює як чотирьом сумам цифр і в два рази більше за їхній добуток. Що ми тут можемо зробити? В принципі, перше це розкриємо дужки. десять ікс плюс y дорівнює чотири ікс плюс чотири ігрек. десять ікс плюс y дорівнює два ікс ігрек. Далі що ми зробимо? Перекинемо повністю всю частину у правий бік з протилежними знаками. десять ікс плюс y мінус чотири ікс мінус чотири ігрек дорівнює нулю. Тут зробимо те саме. десять ікс плюс y мінус два ікс ігрек дорівнює нулю. Наступне. Y мінус чотири ігрек у нас вийде мінус три ігрек, десять ікс мінус чотири ікс вийде шість ікс. Весь рядочок ми можемо поділити на три, що ми і зробимо. Тут поки так і залишаємо. десять ікс плюс y мінус два ікс ігрек, яке дорівнює нулю. А вгорі у нас вийде два ікс мінус y дорівнює нулю. Низ переписуємо. І тепер перекидаємо y в протилежний бік. У нас два ікс буде дорівнювати y, а тут ми зможемо замість y вже, по суті, замінити на два ікс усе. У нас буде десять ікс плюс, замість y буде два ікс, мінус два ікс помножити на два ікс, яке дорівнює нулю. Отже, давайте ми вирішимо це рівняння унизу. десять ікс плюс два ікс вийде дванадцять ікс мінус чотири ікс квадрат, яке дорівнює нулю. Все ділимо на чотири ікс. У нас вийде три мінус х, яке дорівнює нулю. Отже, х у нас буде дорівнювати трьом. Або ви можете записати три дорівнює мінус х перекидаємо в правий бік х. Якщо х дорівнює трьом, тоді y дорівнює в два рази більший.
Отже, наше завдання виконане. Так як у нас було двоцифрове число, за десятки відповідало десять ікс, а за одиниці y, то десять ікс плюс y вийде в нас десять помножити на три плюс шість, вийде тридцять шість. Це є шукане число. Рухаємося до наступного завдання. Сума двох натуральних чисел дорівнює п'ятнадцять, а різниця чисел, обернених до них, дорівнює одна вісімнадцята. Знайдіть ці числа. Сума двох натуральних чисел дорівнює п'ятнадцять, а різниця чисел, обернених до них, дорівнює одна вісімнадцята. Знайдіть ці числа. Отже, ми записали цю систему, давайте ми y перенесемо в правий бік, а також унизу все домножимо на вісімнадцять ікс ігрек. Що в нас вийде? Х дорівнює п'ятнадцять мінус y, а тут один на х помножити на вісімнадцять ікс ігрек, х скорочується, виходить вісімнадцять ігрек. Далі знак мінус, один на y помножити на вісімнадцять ікс ігрек, y скорочується, виходить вісімнадцять ікс. А далі в нас замість одна вісімнадцята, ми також її домножимо на вісімнадцять ікс ігрек, і в нас скоротиться вісімнадцять і залишиться тільки ікс ігрек. Отже, тепер давайте підставляти наші значення. Замість х ми підставимо усюди якраз таки п'ятнадцять мінус y. Отже, що в нас вийде? Х дорівнює п'ятнадцять мінус y, а внизу вісімнадцять ігрек мінус вісімнадцять мінус ікс ігрек, але замість х можемо зразу писати п'ятнадцять мінус y дорівнює нулю. Тепер потрібно вирішити дане рівняння. Розкриємо дужки. вісімнадцять ігрек мінус вісімнадцять мінус п'ятнадцять ігрек плюс y в другій степені дорівнює нулю. вісімнадцять ігрек мінус п'ятнадцять ігрек у нас буде дорівнювати мінус три ігрек. В даному завданні ми можемо записати і використати теорему Вієта, де сума коренів рівняння дорівнює протилежному до числа b, а добуток коренів рівняння дорівнює числу c. Який ж в нас тут буде розв'язок? Наш розв'язок – це числа мінус три та шість, але так як у нас з умови було вказано, що потрібно натуральні числа, то автоматично мінус три в нас не буде коренем. Ми беремо тільки y два. Також згадуємо з вами, що у нас х дорівнює п'ятнадцять мінус y, а отже п'ятнадцять мінус шість у нас вийде дев'ять. Тобто наші числа, які нам були потрібні, це шість та дев'ять. Наступне завдання. З одного міста в друге, відстань між якими дорівнює двісті сорок кілометрів, виїхали одночасно автобус і автомобіль. Автобус прибув до пункту призначення на одну годину пізніше за автомобіль. Знайдіть швидкість автомобіля та швидкість автобуса, якщо за дві години автобус проїжджає на сорок кілометрів більше, ніж автомобіль за одну годину, а їхні швидкості не перевищують дев'яносто кілометрів на годину. Отже, давайте запишемо собі, що у них відстань була двісті сорок кілометрів. Можемо записати, що швидкість автомобіля якраз таки і швидкість автобуса. Нехай швидкість автобуса буде х, а швидкість автомобіля буде y. Тоді за дві години автобус проїжджає на сорок кілометрів більше, ніж автомобіль за одну годину. Дві години рухається зі швидкістю х, та одна година рухається зі швидкістю y. Щоб воно дорівнювало сорока, ми від того, що їде більшу кількість часу, віднімаємо те, що рухається, по суті, швидше, автомобіль. Наступним, що ми запишемо, це їхні швидкості. У нас вони проїжджають якраз таки на одну годину пізніше наш автобус за автомобіль. Вся відстань – це двісті сорок. І якщо автобус прибув до пункту призначення пізніше, тобто він витратив більше часу, якраз таки одну оцю годину. Якщо ми від його кількості годин віднімемо кількість годин, яку затратив наш автомобіль, то в нас вийде якраз таки одна година. двісті сорок на х поділити на двісті сорок на y, віднімемо їх, і в нас вийде один. Це буде наша система. Отже, давайте вирішимо її. Унизу все домножимо на ікс ігрек, а вгорі ми перенесемо y в протилежний бік та сорок в протилежний бік. У нас вийде два ікс мінус сорок, яке дорівнює y, а внизу вийде двісті сорок ігрек мінус двісті сорок ікс дорівнює ікс ігрек. Тепер ми замість y можемо підставити абсолютно всі значення, а саме два ікс мінус сорок сюди та сюди. Отже, в нас вийде двісті сорок на два ікс мінус сорок мінус двісті сорок ікс дорівнює х на два ікс мінус сорок. двісті сорок помножити на два ікс вийде чотириста вісімдесят ікс мінус двісті сорок на сорок це дев'ять тисяч шістсот мінус двісті сорок ікс дорівнює два ікс в другій степені мінус сорок ікс. Перекинемо абсолютно все в ліву частину рівняння. чотириста вісімдесят віднімемо від двісті сорок, вийде двісті сорок. Запишемо мінус два ікс квадрат Далі в нас іде плюс сорок, тут у нас було двісті сорок, значить буде плюс двісті вісімдесят ікс мінус дев'ять тисяч шістсот дорівнює нулю. Тепер ми можемо геть усе помножити на мінус один. У нас все рівняння поміняє знак, а також поділити все на два. Отже, в нас вийде сто сорок ікс та плюс чотири тисячі вісімсот. Отже, давайте ми вирішимо дане завдання. У нас з вами корені рівняння в сумі будуть давати сто сорок, а в добутку чотири тисячі вісімсот. І наші корені для цього рівняння це шістдесят та вісімдесят. Отже, підставимо тепер до y. Так як y у нас дорівнює два ікс мінус сорок, тоді y один дорівнює два ікс один мінус сорок, це буде два помножити на шістдесят мінус сорок, це вийде сто двадцять мінус сорок, а це вийде вісімдесят. Та y два буде дорівнювати два ікс два мінус сорок, а саме два на вісімдесят це сто шістдесят мінус сорок, вийде сто двадцять. Забагато відповідей, скажете ви, але ми йдемо на початок і читаємо умову. А тут у нас вказано, що у нас їхні швидкості не перевищують дев'яносто кілометрів на годину. Це важлива деталь. Ми рухаємося вниз і бачимо тут, що y два вибуває як таке, тому що тут швидкість вже більша, ніж дев'яносто кілометрів на годину. А отже, наша відповідь це ікс один, яке дорівнює шістдесят, та y один, яке дорівнює вісімдесят. На цьому все. Всім дякую за перегляд, лайкайте, коментуйте, очікую на вашу активність і до зустрічі!